Що таке бородавки і чи несуть вони небезпеку? Бородавки бувають переважно у дітей, але нерідко і у дорослих. Це типова вірусна інфекція шкіри, викликана вірусом папіломи людини. Цей вірус налічує близько 200 різних типів. Бородавки спричиняють ненебезпечні із них. Вірус не циркулює в організмі, він уражає лише шкіру. Хворіють переважно здорові діти та дорослі. Інфікування не означає порушення імунітету. Вакцина від ВПЛ не має відношення до профілактики цих бородавок. Хвороба не є небезпечною, створює переважно естетичний дискомфорт, максимум може боліти або заважати. Мета лікування – знищити бородавки як джерело вірусу, але, на жаль, ліків від цього вірусу поки не існує. Тому можуть з'являтися нові бородавки, які лікують знову по мірі появи. Бородавки не обов'язково лікувати, загрози вони не несуть, у рак не перетворюються. Усі методи лікування мають плюси і мінуси. У малих дітей лікарі здебільшого їх не лікують, адже у 2/3 випадках вони самі зникають протягом 2 років. Який сенс дітям завдавати травми й болю від лікування, якщо можна почекати? У старших дітей та дорослих, коли бородавки болять або дуже заважають, приймають рішення про лікування. Чим складніший метод лікування, тим він болючіший і тим краще діє. Чим простіший і комфортніший, тим слабкодієвий. Інколи бородавки важко піддаються лікуванню, відновлюються, розсіюються. Ліки мають діяти тривало та проникати глибоко у шкіру, адже те, що ви бачите, це ніби мозоль, а сама бородавка знаходиться в шкірі під ним. Тому треба досягти саме туди, а оскільки там нервові закінчення, це боляче. Здоров'я вам і вашій родині!